У Тернопільському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі побиття муніципального інспектора Марка Гавричинського. Подія трапилася 30 січня цього року. Між обвинуваченим та муніципальним інспектором виник конфлікт. За словами обвинуваченого Володимира Савчука, він заступився за чоловіка похилого віку з інвалідністю. На цьому засіданні мали заслухати свідка зі сторони потерпілого, проте він не з'явився, каже прокурор Юрій Савельєв.
Розшукання Чубика є, враховуючи те, що він в якості свідка проходить даному кримінальне провадження, тому вичерпано всі можливі заходи щодо встановлення його місця знаходження. По місцю проживання він відсутній.
Сторона обвинуваченого викликала на суд представників муніципальної інспекції. Степан Парубок каже, у справі був понятим.
Я вже неодноразово був понятим, допомагаю поліції, тому в мене є контакти поліцейських. Передзвонили, запитали, чи я можу бути. Я погодився.
Допитали також заступника начальника муніципальної інспекції Віктора Суркова. Він сказав, що був присутній під час слідчого експерименту вже після того, як сталося побиття.
А ви були очевидцем подій 30 січня 2025 року?
Очевидцем не був, але ситуацію знаю.
Звідки?
Бо тоді, коли це сталося, ми виїхали якраз на місце і вже безпосередньо спілкувалися як з однією стороною, так і з другою.
Свідок зі сторони обвинуваченого Володимир Білоус каже, він бачив ситуацію, коли повертався з ринку.
Коли я виходив з ринку оптового з пакетами, коли виходиш, повернув наліво, тобто перше, що мені кинулося у вічі, що паркувальники, ну, дядько десь років, може, 70-75, сивий, на костилях ще таких совдеповських, щось сварився з паркувальником, щось йому там, ну, я не пам'ятаю, що він там, щось кричав, чи щось місця нема, чи ще щось. Тобто я пройшов собі далі, бо оскільки моя машина десь метрів від цього місця метрів 20, може 25 стояла. Я дійшов до машини, поставив пакети в машину, чекаючи жінку, ще, пам'ятаю, закурив. Коли почалися крики, ось ця людина, що є тут, почала сваритися на дуже високих тонах. Людина кричала: ви совісті щось там не маєте, щось таке. От. Тобто я не можу всього повторити, бо то вже трошки часу пройшло.
Скажіть, будь ласка, чи бачили ви безпосередньо пана Гавричинського, це потерпілий в даному кримінальному провадженні?
О, оцей якраз із дідом.
Гаврачинський Марко Михайлович.
Оце якраз, я коли проходив, то він якраз із дідом спорив. Да, він.
А в подальшому з Савчуком він також був на місці?
Так.
Випадковим свідком інциденту став і Володимир Кіт, який в той час, каже, проходив повз.
Бачу, людина стояла, до неї підійшов ззаді. Люди в чорній формі, ну, не, ну, як, ну, в темній одежі підійшли і попхали його в плечі. І там почалося дуже багато шарпанини, і почалося нормативної лексики. Людина захищалася, як могла, там відбивалася. І потім ще, ну, вона не відбивалася, але відмахувалася руками, захищалася, як кожна людина.
Ви бачили, хто його штовхав?
Бачив, ну там, якщо були, ну, на людський розум, якщо розібратися, якщо були трошки більші і плотніші люди, і була людина, от, сидить, то зразу було видно, що це він, бо він ще обернувся, ще лаявся, ще нецензурної лексики дуже було багато сказано в бік Володимира.
Суддя Олег Холява оголосив перерву.
Суд оголошує перерву для проведення судових дебатів в рамках даного кримінального провадження до 14:30 14 листопада 2025 року.
За словами судді, Володимиру Савчуку інкримінують частину 2 статті 350 Кримінального кодексу України «Нанесення побоїв службовій особі». Чоловіка можуть засудити до 5 років ув'язнення. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.